Оцей адреналіновський волонтерський дух. Тут е, розхирячене село, ну просто немає. Недовго думаючи, просять військові, це закон, їдемо, забираємо. Грузовий бус став НОЇВ КОВЧЕГ Іраклія. Блокпост. Білоцерківська спільнота волонтерська. Передаю вам найщиріші побажання здоров'я. А коли волонтерка любить військового, це просто ядерна сила. Проїдемо, не проїдемо. А може швидше, то може і пронесе. Писати заповіт, не писати заповіт. Ну, нащо я взагалі поїхала за цією Анжелікою? Чорний гумор, він спасає військовий, чорний гумор, він спасає нас. І це зовсім не смішні історії, але якщо ми не будемо сміятися, то як можна вижити?
Волонтерка, боєць-рятувальник, військовий психолог з позивним Монро. Марія Бєлова, ваші оплески!
Всі мої історії, <laughs> хто про що, а я про волонтерів. Хто про що, а я про <laughs> військових. А, таке відчуття, що в мене і не було цивільного життя. Може, колись воно і було, але я не пам'ятаю. Зараз таке життя, що всі волонтери, вони, знаєте, як на посту. Оцей адреналіновський волонтерський дух. І ти без цього просто вже не можеш. Знаєте, як військові приходять сюди і становляться ветеранами, і вони не можуть без цього адреналіна в крові, так і волонтери. В нас свій підрозділ, і ми їм зазвичай новою поштою висилаємо, а тут нову пошту розхирячили. Що нам треба? Треба вести, може хто знає, цукорки. Цукорки – це такі детектори дронів. Вони спасають життя просто на ура. І хлопці їх ставлять в машинах, в палатках, і коли летить дрон, то воно так піпікає, і хлопці знають, що треба затихнути. Ящичок ми назбирали, беремо грузовий бус, я беру свого Іраклія, такий, знаєте, ветеран, я його називаю старий солдат, не знаючи слів кохання. <laughs> Він такий безбашений, як і я, на всю голову, то скажи в пекло, і він теж поїде в пекло. Їдемо ми кудись дуже довго, приїжджаємо до хлопців, вигружаємо ці цукорки.
І хлопці нам кажуть, а не візьмете ви з собою двох бабусь? Бо тут розхирячене село, ну просто немає. Одна хата уціліла, і вони там вдвох. Заберіть, будь ласка, бо ну, нікому їх більше забирати. Недовго думаючи, просять військові, це закон, їдемо, забираємо. сімдесятидвохрічна бабуся, інтелігентна, зібрала всіх котів і всіх собак. Друга її подружка, вісімдесят п'ять рочків, така сільська більше, зібрала всіх курей, петухів і козу. <laughs> І ми дивимось на це і кажемо, і що? І куди? Вони кажуть, чи всі, чи ніхто? <laughs> І заходимо, знаєте, Іракліїв е, грузовий бус став НОЇВ КОВЧЕГ Іраклія. <laughs> Іраклій НОЇВ КОВЧЕГ. І вони, знаєте, вони не то, що там супротивлялися, не хотіли. Ми так дошечку поклали, і вони перше зайшов петух, за ним курки ко-ко-ко, сім собак, да, запам'ятали, сім собак, не переплутайте, вісім котів, один за одним, <laughs> куди собаки, туди коти. І останньою зайшла коза. Сіли вони так, бабусі розсілися. Іраклій каже, добре, що не корова зі свинею, бо сімсот кілометрів це був би треш. Їдемо, все добре, коти мовчать, собаки гавкають, кури кудахкають, півень кукурікає, коза мемекає і такі горішки <laughs> по всьому грузовому тому відсіку. Блокпост. Вони ж нічого ще не знають. Їде, бус собі їде. Іраклій так відкриває віконце. <clears throat> Документи. Що веземо? Він так дивиться, куди мене ось. Значить, дивись, слухай мене. Значить, дві курки, півень, це як його, сім котів, вісім собак, чи наоборот. І, значить, коза. А, і дві бабусі. Він так, ага, розказує сказки. Ти мені розказує, звісно. Він так, ну, сказки, не казки. І тут так петух. Кукареку! Він так, ти не шуткуєш? Каже, це Іракліїв ковчег. <laughs> Він каже, покажеш? Каже, не покажу. <laughs> Чого? Бо я зараз відкрию двері, і всі ці кури з петухами і з козами порозлітаються по всьому полі. А бабусі за ними. І в них буде інфаркт.
А мені треба їх кудись довести. Їдемо далі. І всю дорогу, знаєте, всю дорогу Іраклій каже, я заберу до себе в Київ, трьохкімнатна квартира, велика, коза хай мемекає, молоко вже в мене є, курі хай кудахкають. Чим їх кормити придумаю. Я кажу, заспокойся, щось знайдемо. І куди можна дивитися у камеру, куди що передати? Білоцерківська спільнота волонтерська. Передаю вам найщиріші побажання здоров'я, бо так, як ви працюєте, не працює ніхто. Ну, бо це вечір, і нам знаходять хату. І коли ми переїжджаємо, хата протоплена, холодильник забит продуктами, а це одинадцята вечора, і приймають і бабусю, і всіх тих котів і собак, і ще й корм для кота, і ще й корм для собак, сіно для кози, і що там ще? <laughs> І щось якесь там для курочок з петухами. Коротше, по повній програмі. Ми їдемо вже додому. Це було село Грушечки, ви його не знайдете на карті, бо це хутір забитий, закритий. Ми думаємо, Господі, слава тобі, Господі, скоро будемо в Києві. Ну це ж, понімаєте, волонтерський адреналін, він так працює, що ти хрен доїдеш до цього дому. Дзвонить подруга, каже, а не поїдете ви за одною волонтеркою, у якої віднялися ноги? Ми кажемо, ти шуткуєш? Де вона? На Покровському напрямку. Я кажу, це не шутка серед ночі, бо ми вже майже почти під Києвом і дома. А вона ходити може? Я тобі кажу, ноги віднялися. Розвертаємося, їдемо. Покровський напрямок, якщо ви знаєте. Хірячать, перехірячать. І ми з Іраклієм <laughs> їдемо. Куди? В якісь єбеня вообще, знаєте, це десь вообще якісь посадки, і нам треба туди доїхати. І ми їдемо по дорозі вже вечором, і воно, знаєте, так хіряк! Я отче наш, іже єси на небесі. Іраклій, ух ти! Опять хіряк, я отче іже єси на небесі, вся в іконах, обклалася все як, знаєте, думаю, це єдине, що мене спасе від руснявської, господі, чорної сили. А він так, ух ти, я кажу, слухай, не біси мені цим ух ти, <laughs> просто не біси мені. Щось скажи, доїдемо, не доїдемо? Доїдемо, все добре. П'ять часов ходу, приїжджаємо, забираємо Анжелу.
І хто бачив серіал, такий був а, раніше «Анжеліка і король», Анжеліка там і прислуга, і що щось. А у нас Анжеліка і шалене кохання. <laughs> Волонтер, тридцять п'ять років. Влюбилася в військового. А коли волонтерка любить військового, це просто ядерна сила, розумієте? Куди він, туди вона. Що йому треба серед ночі, вона привезе посеред ночі. Що б то не було. І вона їхала на БТРі з ними, з посадки на посадку. Хірякнули міст перед ними, і вони з тим БТРом впали з моста. БТР виїхав, всі цілі, а її переклинуло ноги. Щось там полетів позвонок, розумієте? А, ніхто її не міг вивезти, бо її бус згорів. Вона просто лежить і стогне від шаленого кохання і те, що віднялися ноги. І тут ми. Анжела, загружайся. Анжела така, знаєте, вона, е, мало того, що в неї болить, то в неї вона ще розстається з коханим. Навіть якщо ноги віднялися, то буду повзати по цій посадці, каже Анжела. На що ми їй кажемо, ти хоч можеш тут здохнути, але кому це буде, ну, яка користь з цього? Загрузили Анжелу, їдемо назад. Слава тобі, Господі. сімсот кілометрів попереду, навколо жахіття таке, що просто, а, ну це неможливо. Просто воно бухає і гахає. І Іраклій, щоб, знаєте, щоб підтримав якось нас жінок. <laughs> Він так каже, проїдемо, не проїдемо, пронесе, не пронесе. А може швидше, то може і пронесе. А якщо повільніше, то може і не пронесе. Я кажу, Іраклій може без оцих слів може, не може. <laughs> Може просто сказати, дівчата, все буде добре, ми доїдемо додому. Анжеліка каже, хер ми доїдемо, ноги віднялися. І такий мат в неї стоїть. Просто, ну, неможливо. Я від військових такого не чула. Я розумію, що це не просто мат, да, вона виводить ту біль наружу. Іраклій включає Rolling Stone свій любимий. I cannot get satisfaction. Ну, якось там по-іншому, звісно, голос в мене не таке. Но не може, I cannot get satisfaction, не може він отримати задоволення. Бо тут ми, я з іконами, Отче наш, іже єси на небесі. Далі провал в пам'ять, я не пам'ятаю, хоч сто раз читала цю молитву. І так, Отче наш, іже на небесі, I can get satisfaction. Анжеліка, ці матюки, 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 матюки. I can get satisfaction. Отче наш, іже єси на небесі, I can get satisfaction.
Ах, це був таке адіще, знаєте, коли воно грюпає, хукає, і ти розумієш, що, ну, прощатися щас дзвонити своїм рідним, не прощатися з ними, писати заповіт, не писати заповіт. Ну, нащо я вообще поїхала за цією Анжелікою? Да пропади вона вообще пропадом, ця Анжеліка, і хай ноги віднімуться, а в мене зараз все життя на кону, і хирякне цей автобус, і Іраклі, і мене, і... Ах, і тут такий я флешбек приходить, воно, знаєте, просто дихати вже не можеш, перегрузка така емоційна йде. Я вспоминаю, як один командир казав, знаєш, іноді шопом допомагає в цьому дикому-дикому хаосі вижити. Я кажу, що? Він каже, ось представ собі, лежимо ми в окопах, і хіряче так навколо, що просто ти мордою зарився в цю землю, і боїшся й дихати, і підняти голову, ну нічого, просто ти, ти вмер. І тут я чую хіряк, хіряк, що тюк-тюк, тюк-тюк. Вже такий дуже знайомий звук, і я не, не розумію, що воно таке тюкає біля мене. Я піднімаю голову з цієї землі і дивлюся, сидить мій завхоз ложечкою по тарілочці щось їсть. І так акуратненько їсть, і хлібушек так відкусує, кладе ложечкою тюк по тарільці, тюк по тарільці. Я піднімаю, кажу, ти взагалі нормальний? Він каже, знаєте, війна війною, а обід по розписанню. І це коли можна дихати, розумієте? Воно, воно зовсім не смішно. Я коли розповідаю своєму сину, він каже, мама, це не смішно. Ти могла вмерти. Я кажу, а що робити? Чорний гумор, він спасає військовий, чорний гумор, він спасає нас. І це зовсім не смішні історії, але якщо ми не будемо сміятися, то як можна вижити? І ми так повітря набираю і їдемо далі. Доїжджаємо до... Це не блокпост, це був якийсь мільцо... поліцейський. Він так паличкою своєю тюк-тюрюк, тюрюк-тюрюк. Відкриваємо вікна, вікна. Каже, що? Фара у вас розбита? Ми такі, що? <laughs> Виходимо із машини, фара у вас розбита? Це не хорошо. Ми як почали ржати в тій машині, просто, знаєте, ржач такий, що ми просто не могли зупинитися. Ми кажемо, а нічого, що машина вся посічена, а нічого, що вікна в паутинку, нічого, вас фара змущає. Він каже, да, бо транспортне средство треба держати в порядку, а воно не в порядку.
Коротше, ми вийшли. Я як вчепилася в цього поліціанта, кажу, вам скучно, ви з цього села, нема з ким поговорити. То давайте я вам зараз розкажу про сім собак, вісім котів, про петуха, про курочку, про бабців, про село Грушівці, як ми туди їхали, а потім про Анжеліку. Вона така, про мене не треба. Я кажу, про Анжеліку, в якої немає ніг, точніше, ні, ноги є, але ж насправді вона не може ходити. І все ля-ля-ля-ля-ля. А він каже, знаєте, я дуже розчувствувався вашою історією, але треба щось робити. Я кажу, Іраклі, загружаємося в машину. Значить, дивіться, визивайте цю артилерію, П П О, стріляйте нам своїм автоматом вслід. Що хочете, то робіть. Ми, коротше, поїхали. Якщо вам хочеться поговорити, дзвоніть, ось мій номер, висилайте штраф, все буде добре. Сіли, поїхали. А, був це такий кінець історії. Якщо б не ми не привезли цю Анжеліку додому, а її мама, знаєте, таких мам, синку, ти шапочку одів? Мама, що в мене каска? Ні, шапочку і зверху каску. Ото така мама у Анжеліки. Вона каже, що це ви мені без ногу дитину привезли? Я вам яку дитину давала? Здо... Типа, нам вона її давала. Я кажу, слухайте, вона нам всю жизнь спортила, ми чуть не загинули, ми чуть не здохли. Покланяйтесь нам в пояс, що ми її привезли. А ні! Дивіться, в неї син шість років. Я, я працюю, тут сина, тут вона без нога, без рука. Я кажу, що ви від нас хочете? Вона каже, а знаєте що? Все, ну, закінчуйте з тим волонтерством. Я кажу, це до неї, це до неї. <laughs> Ми тут не при чому. І Іраклій так піднімає штаніну, ну, думав, що співчуття якесь там від мами получити. Каже, ось, бачите, в мене протез. Ну, в шістнадцятому році в Авдіївці потеряв ногу. М, бачите, я їжу волонтерю. Вона так дивиться на нас. Ви мене оце зараз, оцим протезом не, не визивайте співчуття. Дитина! Що? Що з нею робити? Ноги не працюють. Іраклій каже, давай, поїдемо, бо я зараз тут всіх просто повбиваю. Ну це вже не моя якась історія кохання. Що вам хочу сказати наприкінці цієї зворушливої історії? По-перше, волонтерський адреналін – це, звісно, дуже здорово, але якщо всі волонтери, а вони мене зараз почують через TikTok, YouTube і там далі, да, Якщо ви так і далі будете виснажувати себе і нічого не робити за своїм здоров'ям, ви просто здохнете в якийсь момент і нікому ви не допоможете. Тому дуже, дуже вас прошу, попілкуйтеся про своє здоров'я, хоч трошки. Бо коли ви будете пілкуватися про своє здоров'я, цей світ навколо вас, цей хаос, він не зупиниться. Війна ще буде довго. Дай Бог, щоб вона закінчилася, але... А ось якщо ви не потурбуєтесь про своє здоров'я, то ваше волонтерське сердечко просто помре. І навколо вас світ зупиниться. А ви дуже цінні. Кожен для нас. Тобі ж дякую.
Єдине, що я хочу сказати, це те, що ми прям е, мусимо поаплодувати всім волонтерам. А ще б я хотів поаплодувати всім військовим, завдяки яким ми можемо тут взагалі балакати, щось робити.